Вітаю.
Розкажіть нам, будь ласка, скільки зараз платять хмельничани і за водопостачання, і за водовідведення, і ось в зв'язку із цим запропонованим підвищенням, скільки будуть платити? Чи відчутний це буде удар по кишенях наших містян?
Останній раз тариф на воду коригувався в двадцять першому році, коригувався тільки на зростання мінімальної зарплати, ну і, власне, все. Наразі у Хмельницькому одні з найнижчих тарифів на воду в Україні. Власне, ми платимо чотирнадцять гривень сімнадцять копійок за постачання води і тринадцять двадцять дві за водовідведення. Ну і, власне, ці тарифи є неринковими, тому з міської, з бюджету Хмельницької міської ради цього року передбачений допомога комунальному підприємству «Водоканал» у розмірі майже двадцять чотири мільйона гривень. Власне, чому тариф є збитковим? В першу чергу це через електроенергію. Мешканці звикли до ціни на електроенергію гривня шістдесят вісім чи гривня сорок чотири, залежно від того, скільки люди споживають. Але для інших споживачів комерційних, а водоканал є комерційною структурою, вартість електроенергії значно, значно вища. І цього року середня ціна для комерційних структур сягає понад шість гривень за один кіловат. Водоканал є дуже і дуже енергоємним підприємством через те, що постачати воду з Чернелівки, яка за тридцять кілометрів від Хмельницького, потребує використання дуже потужного насосного обладнання. Також дуже потужне насосне обладнання працює на водонасосних станціях у місті для того, щоб подавати його в місті. Ну і, звичайно, після того, як люди скористалися водичкою, цю водичку також треба насосним обладнанням відкачати на каналізаційні станції, потім на головну каналізаційну станцію, потім на очисні споруди. І, власне, з очисних споруд також насосами воно відкачується вже е, очищена вода в річку. Сам е, підприємство «Водоканал» споживає електроенергії більше, ніж весь Красилівський район разом з промисловості разом взяти, щоб ви розуміли от потужності нашого підприємства. І, власне, це десь близько двадцяти п'яти мільйонів кіловат на рік. Вартість електроенергії в тарифі водоканала десь в районі чотирьох гривень. Цього року вона вже по шість. Власне, отакий от величезний розрив Ми частково поки що перекриваємо з міського бюджету.
Пане Василю, скільки безпосередньо хмельничани тепер платитимуть?
Дуже, дуже.
І от чи вже буде перекриття ось цих двадцяти чотирьох мільйонів, про які ви кажете? Бо, наскільки я розумію, там не, не настільки е, великі суми дода, додадуться до платіжок хмельничан. От, наприклад, якщо е, я за, за холодну воду тільки, так, там в мене окремі якісь такі речі є, е, я використовую, ну, два куба, наприклад, води, то мені, ну, ну, скажімо так, тридцять гривень треба е, було заплатити за холодну воду. За водовідведення, зрозуміло, трошки більше, але це теж до сотні гривень. Е, і зараз е, от, от те, що буде додано, е, чи воно зможе перекрити ось цей величезний дефіцит?
Ми не знаємо, чи буде додано, так? Чому не знаємо? Тому що у грудні минулого року ен ка ер е вже засідали і вже прийняли рішення про те, щоб скоригувати тариф для водоканалів в Україні. Потім в кінці грудня було ще одне засідання, і вони відмінили своє рішення. Тому ми не можемо сказати, буде зростання чи не буде. Тариф затверджує Національна комісія, не виконком, не міська рада. Власне, те зростання, яке необхідне, воно незначне, десять-п'ятнадцять відсотків. І ви правильно підкреслили, що на сумі п'ятдесят гривень за кубічний метр, за два кубічних метри, це, власне, ну, це ніщо, да? Ще плюс десять-п'ятнадцять гривень, я думаю, не більше. Власне, воно необхідне для водоканалів українських, тому що невчасна сплата за електроенергію призводить до відключення постачальникам, ну і, власне, може виникнути колапс. Ми підтримуємо наше комунальне підприємство, слідкуємо за ситуацією, буде прийнятий ен ка ер е тариф, буде водоканал використовувати. Не буде ен ка ер е прийнятий тариф, будемо його дотувати з бюджету для того, щоб містяни могли отримувати належну послугу.
Ну, просто треба нам, мабуть, самим до того і теж готуватися, бо якщо от за світло, знову ж таки, подивитися кілограм помідорів, який коштує там двісті гривень вже з гаком, і за світло теж, якщо, ну, помірно використовуєш, теж десь двісті гривень, але за цілий місяць. І з водою точно те саме. І от в Хмельницькому, коли це, ну, фактично джерельна артезіанська вода, і не кожен, далеко не кожне місто може похвалитися тим, що в них, ну, така, така вода тече із-під крану, і це теж треба цінувати, мабуть.
Абсолютно.
Е, ну що ж, я так розумію, зараз ми також для наших глядачів пояснюємо, що такі рішення приймаються в Києві, ви вже маєте дотримуватися тих позицій, які тут є. Е, ну і е, наостанок, якщо все ж таки буде прийнято, е, прийнято ось це рішення, то ми так розуміємо, що е, теж там е, передбачено кілька етапів для його впровадження.
Чи можете нам про це щось сказати? Чи, зважаючи на те, що нічого ще не прийнято, то говорити про майбутнє аж настільки прогнозувати буде важкувато?
Насправді, та, ми не можемо спрогнозувати, що будуть затверджувати. Є розрахункові тарифи, їх в певний період комісія розглядає, відкидає, зменшує, каже зменшити або збільшити. Після чого приходить саме засідання комісії. На засіданні комісії можуть прийняти зовсім інше рішення, яке не те, яке є в проєкті. Ну, але орієнтовно десять-п'ятнадцять відсотків більшого зростання водоканали, не тільки Хмельницький, бо ж бачите, як воно приймається в комплексі, та, тобто водоканали по всій Україні, які підпадають під регулювання національного регулятора, будуть скориговані всі десь приблизно тому відсотку, незначному. Насправді, коли ми говоримо про платіжку, і навіть по собі дивлюся, найбільше займає газ, у кого є газ, у кого централізоване тепло, тоді тепло, але яке також залежить від газу. От тут от основна проблема наших платіжок, і дуже сподіваємося, що уряд і надалі зможе, зможе стримувати ціну на природний газ в Україні.
Так, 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 бо дуже багато усього насправді на українців накладається. І ще останнє запитання, чи включений так само, бо ми знаємо, що в платіжці щодо водоканалу є ще й один такий пункт, називається абонентська плата, чи включений і він в перерахунок? Ну, чи буде розглядати, в принципі, перерахунок ен ка ер е ка пе, чи тут залишається все сталим?
Плату, абонентську плату як на водоканалі, так і на теплоенерго розраховується безпосередньо на комунальному підприємстві і затверджується наказом керівника по підприємству. Було бажання водоканала переглянути, скоригувати цього року абонентську плату, ну але ми їх переконали про те, що наразі це не дуже доцільно, і розуміючи ту складну фінансову ситуацію людей, абонплата в Хмельницькому, що на водоканалі, що на теплоенерго у дві тисячі двадцять третьому році переглядатися не буде, залишиться на тому самому рівні.